Артур Айвазян — це яскравий приклад, скажімо так, ватника, тому що з такою позицією це найбільш радикальні, радикальні пропагандисти налаштовані. І такі, їх немало в Росії, тобто, да, коли їх не допускали під своїм прапором, багато хто заявляв, що тоді варто взагалі не їздити, е, там, ми не повинні терпіти этого униження і так далі. Але варто <laughs> розуміти, що Артур Айвазян вже свою кар'єру там закінчив, і йому вже байдуже, скажімо так, і він може говорити будь-що. Ну, що партія скаже, те він і, і протранслює на весь світ. Але варто розуміти, що для діючих спортсменів, ну, це дуже велика втрата Олімпійських ігор. Олімпійські ігри раз на чотири роки, а вік спортсмена, тобто коли він на піку форми, він дуже короткий. Це могли бути перші і останні Олімпійські ігри в його кар'єрі, будь-кого, ну, я маю на увазі спортсменів. Тому, звичайно, такі висловлювання на користь, мабуть, нам, тому що, ну, коли їх нема і проблем немає саме росіян на, на міжнародній арені. Але для їхніх спортсменів, ну, будь-яке, будь-яка подальша ізоляція, вона приводить до катастрофічних наслідків.